Доброго дня, вітаю всіх! І сьогодні відео буде про петунію, яку я вже точно не буду вирощувати в наступному сезоні, хіба що станеться диво. Вибачаюсь за голос свій, трішки прихворіла, але все рівно хочу ось поділитися з вами своїми такими спостереженнями. Так, ну що, сьогодні піде мова про серію як «Зоряне небо», чи то зіркові просто. Хочу показати, як розвиваються три петунії. От, і петунія номер один, яка йде на вильот у нас, це грозове небо. Ось дивіться, вона відквітнула. Це. І тепер ось я не бачу зовсім ніяких там кончики, тільки малесенькі. Листя якесь дрібне в неї. Можливо, це якийсь недогляд, ну не знаю, інші квіти ростуть, а ось оце небо грозове, воно ніяк не хоче. Ось в цьому горщику, в такому у мене є, тут він на дванадцять літрів і також на п'ятнадцять літрів. Ця петунія, вона менш попала під дощ, і ніби вона виглядає ще нічого, але як подивитися, то також, ну тут листячко краще, ніби не таке дрібне, але вона настільки пуста якась, не утворює ніякого такого гарного куща. Вже на цей час вона повинна бути гарною. Дійсно, квітка гарна, тут немає до неї нічого придратися якось, знаєте. Гарна квітка. Ну, сила її росту, вона ніяка. Дуже мало із зоряної серії гарний кущ роблять. Ну, це такі мої спостереження. Мені особисто вдавалося, я вирощувала Constellation Virgo, от оця серія мені сподобалась. Вона, можливо, там квітка фіолетова з білим, можливо, не така яскрава чи якась дивна, але вона при доброму її формуванні, вона давала гарний великий кущ. Ось цей, я думаю, також не буде нічого доброго, тому що ось ці квіточки є, а ось там, що пішли бутони, ні, вона якось іде в палку і, ну, незрозуміло. Тепер ще покажу містичне небо. Ось так виглядає містичне небо. Вона, знаєте, дуже темна, дуже темна. І зараз ось немає ще достатньо сонячних днів, бо зараз у нас дощі йдуть. І вона мало крапочки в неї. Але все рівно, незважаючи на те, що вона ніби вона не росте розлогою, отакою, як ампель, чи не робить шапочку, вона росте якось вгору. Отак. Але незважаючи на це, вона дуже гарно, ну, тримається поки ще. Поки це я можу сказати, що поки ще вона хоч І така невелика, у мене ніби і рихла. Ну, це пізно висаджений живець тут ще я. Якщо ось цю я висадила нормально і доглядала, і все, і вона ось така, щось їй не вистачає, можливо, знаєте, не той, ну, не знаю, не той субстрат, хоча все в одному. Ну, щось не те я їй чи даю, ну, не знаю. Це моє таке також розчарування цього року, тому що я її дуже хотіла, оце грозове небо. Дуже мені подобався цей колір, але на сьогодні я можу сказати, що цю петунію я більш не хочу вирощувати. А ось на щодо оцього містичного неба я ще подумаю, тому що воно хоч і палкується, отак, тобто іде в палку, але воно держить дощ і дає ще квіти. От. Саме краще виглядає це льодяне небо. От ця петунія на сьогодні, вона хоч у мене і боліла, і там трохи з неї недоліки деякі є, але вона виглядає гідно. Ось так на сьогодні виглядає льодяне небо. Кущ трохи такий, знаєте, рідкуватий, але це може бути те, що я її неправильно сформувала і вона хворіла. Ну, вірніше, вона хворіла, і це дало їй на формування. Але вона добре тримає дощ, вона дає отакі гарні квіти, і видно, що навіть коли я її ось вона стане менш квітнути, її, можливо, потрібно буде підстригти, але вона далі піде рости. Так, по досвіду я бачу, що це буде гарна квітка, дасть гарну шапку. Ну, знаєте, таке, що хочеться вирощувати і надалі. Ось так вона в просторі виглядає. Ну, на сьогоднішній день я хочу вирощувати цю квітку. Ще ось йду мимо і хочу показати вам, як виглядає у мене самий дивний мікс, який я тільки могла зробити. Був у мене горщик, тут росла у мене віста, жовта з голубою, і вона вела себе дуже погано, я її вирвала, я про це знімала відео і посадила, в мене від продажів пооставалися деякі саджанці. Я навіть, ну, оскільки я продаю саджанці без квітів, тобто нарощую масу і все. Там були номери, і номери попутані. Тобто я їх, те, що людям не продасиш, висадила сюди. І дивіться, що я отримала. Два саджанця в мене вийшло, тут п'ять саджанців в тридцяти літрах.
Вийшло два оцих містичних неба, така темно-фіолетова, аж чорна, одна куямба, Purple, оця, знаєте, куямба Purple, третій рік у мене, ну, дуже гарна квітка, всім рекомендую. Ось електрик, ще один, якось він електрик там, забулося далі. Sky, мабуть, Electric Sky і Circus Sky, циркове небо, такий кущик. Ну, більш невдалого мікса я не могла зробити, ну, по кольорам. Просто, знаєте, але це виглядає дуже дивно, але непогано. Якщо порівню-, якщо порівнювати з тим, що було, то це дуже добре. Ну, хай росте, побачимо, що з цього вийде. З цього такого мікса я ніколи не садила п'ять саджанців тридцять літрів. Це вже я їх чому посадила п'ять, тому що вони були маленькі. Я думала, от вони, поки там якийсь не виросте, якийсь, ну, захворіє чи що там ще, бо вони були такі не дуже гарні. А вони ось всі взялися рости. Ну і поки так виглядає. Дуже дивно. Ну і повернуся до цього грозового неба. Можливо, він ще якось вирівняється. Не він, вона. Ось, можливо, ще щось зміниться. Ну, на сьогодні я ніби, ось знаєте, квіти, які будуть пошкоджені, я їх, звісно, обірву, але ну, дуже мені не подобається. Це після того, як в мене погано росте тайдал, то це друга петунія, яка моя мене розчаровує в цьому сезоні, адже я і так хотіла. Ну, таке відео. Кому сподобалось, кому ні. Просто хотіла поділитися з вами. На сьогодні все. Чекаю ваших коментарів. Можливо, в когось це розове небо показало всю свою красу, яка є на картинках. Тому, будь ласка, поділіться зі мною. Ну і все. Поставте вподобайку, якщо це вам хочеться. Ну і на все добре. Миру нам та гарних квітів.